Обвинувачений Тітушко, ви готові оголосити цей текст?
Так, ваша честь. На виконання умов угоди проголошую наступний текст.
Будь ласка.
Я, Тітушко Вадим Сергійович, повністю визнаю свою вину у вчиненні протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого року у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Владиславу Сиделю, здійсненні ними журналістської діяльності, та щиро розкаюсь. Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Владиславу Сиделю. Приношу вибачення усім іншим журналістам, яких вразила моя поведінка. У майбутньому зобов'язуюсь не вчиняти протиправних дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснювати свою професійну діяльність. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
Сідайте, будь ласка. Обвинувачений Пшук Михайло Миколайович, ви готові промову?
Да.
Будь ласка.
Я, Пшук Михайло Миколайович, повністю визнаю свою вину. Вчинення протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі чотирнадцятого року у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Володимиру Содолю, здійснення ним журналістської діяльності та щиро розказ. Прошу вибачення Ользі Сніцарчук та Володимира Содоля. Прошу вибачення всіх журналістів, яких вразила моя поведінка. У майбутньому зобов'язаний вчиняти протиправних дій, жу-, е, протиправних щ-, дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснення своєї професіональної діяльності. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у протиправних цілях.
Сідайте, будь ласка, обвинувачений Приходько. Готові оголосити текст?
Так. Я, Приходько Сергій Сергійович, повністю визнаю свою вину у вчиненні протиправних дій вісімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі тринадцятого у складі групи осіб, які перешкоджали Ользі Сніцарчук та Владиславу Содолю в здійсненні ними журналістської діяльності та щиро розкаюсь. Приношу вибачення Ользі Сніцарчук та Владиславу Содолю. Приношу вибачення всім журналістам, які зачепила моя поведінка. У майбутньому зобов'язаний вчиняти протиправних дій щодо журналістів, не перешкоджати їм здійснювати свою професійну діяльність. Прошу інших хлопців не використовувати свої спортивні навички у спортивних, у протиправних цілях.
Сідайте, будь ласка. Операторів разом з апаратурою прошу видалитися із зали судового засідання.